Друзі, всіх вітаю ще раз, бо це друга частина влогу за п'ятницю. Там в першій половині дня у нас була певна подія, ми їздили в Тулузу з чоловіком, а ось після обіду мені треба було їхати на роботу. Що було далі, чим завершився цей не менш насичений за попередній день, побачите зараз. А я вам вже вдячна за вподобайки, за коментарі, які ви залишаєте під відео. Це все дуже важливо для мене і для розвитку цього каналу, тож наперед дякую. Закінчився відпочинок. Тепер 4 годинки праці в мене до вечора. Не хочеться. Завтра в мене буде вихідний повноцінний, принаймні, поки ніяких таких змін і планів немає. В неділю я працюю, чергую. Тож хоча б субота. Завтра в нас знову 39 градусів. Буде спекотненько. До речі, в мене нові сережки, бачите? Я знову замовила з Аліекспресу, не зупинилась на одних. Ну, теж щось в районі 1 євро коштувало, але мені сподобався такий, як <clears throat> казала моя мама завжди, в східному стилі. Кольори мені сподобалися, блакитний, золото таке жовте. Здається, сполучення дуже вдале. Що? Чоловіки грають в петанк. Це ось, до речі, під дахом спеціальне місце для гри в петанк. Щоб і взимку, і в дощ, і в холод, і вночі можна було пограти. А я зробила екран від сонечка, але в мене тут вже затінок зробився під деревом. Тож навіть цей екран не нагрівся. Приємний бонус.
Так, отже, я сьогодні працюю 4 години, 2 години вже відбула в мадам, і зараз їду до неканадців знову. Вчора, коли <laughs> прощалися, кажу, ну, до п'ятниці, ну, до п'ятниці. А ввечері вже коли спати лягала, така, а п'ятниця ж завтра, тобто до завтра. Так що вчора бачились, позавчора бачились і сьогодні. В цієї мадам я ж тепер на постійній основі там, якщо зробити виключення на ті місяці відпускні, коли в мене багато замін було. І вона мені розпитує, як там діти повернулися до школи. І раніше вона розповідала, що в неї питання з внуком, з онуком, що він не може визначитися з спеціальністю, теж в ліцей після коледжу мав поступати, і ось вже там літо минає, а він все ніяк нікуди не вступив, ніякої професії собі не обрав. І каже, зараз що досі нікуди не ходить в школу, ні в школу, ні в ліцей, не облаштувались ніде, не обрав нічого. Немає місця, тепер шукають, де хоч в якомусь ліцеї є для нього місце. Ось така в них величезна проблема. І таке буває. Але йому 15 років, йому 16 виповниться тільки в січні. А я вам розповідала, що у Франції закон такий, що до 16 років діти обов'язково мають відвідувати навчальний заклад. Це обов'язково. Тобто навіть залишають на другий рік, якщо там не склав іспити, нікуди не вступив в той самий ліцей і ще не виповнило 16 років, маєш бути в коледжі ще раз. Не знаю, до речі, чого вони в коледж, не, ну, мабуть, не хочуть, чи як. Все ось якась в них ціла-ціла проблема. Можна тільки поспівчувати. Але я про те, що це ж французька дитина, Франції, все. Але ось через те, що не обрав собі ніякої професії спочатку, нічого його не цікавило, дочекалися моменту, що вже і місць ніде не можуть знайти. А в Миколая, коли запитуєш, як навчання, він перші 2 дні розповідав, що погано, погано харчують, <laughs> готують, харчування. Точніше, каже, їжі дуже багато на вибір, такий в них, я розумію, ну, щось типу шведського столу. Ну, там, мабуть, не сам собі насипаєш, а просто, ну, як в громадських закладах харчування показуєш.
І тобі накладають в тарілку те, що ти там обираєш. І каже, що в коледжі був менший вибір, тут вибору більше, але все несмачне. <laughs> І такий каже, картопля фрі ще не смачніша, ніж вдома. Ми в аерогрілі готуємо без олії. І, звичайно, їм не так сильно воно подобається, якось така масна, в олії посмажена. Ну, їдять все одно люблять і їдять вони ту картоплю фрі, але ж <laughs> не смачна. Каже, ще не смачніша, ніж вдома. Йому картопля фрі. Це дитина називається балована картоплею фрі. Пропонують в їдальні, і він ще й незадоволений. Добре, це вже мій сарказм. Я йому кажу, а навчання як? Ну, вчора трошки там щось розказую. Каже, поки що всі предмети нові, знайомляться, там розповідають про предмет вчителі. В нього багато арту, дизайну, графіка, ось таке. Мені здається, це доволі цікаво має бути. Що ж, і в нього буде, здається, 2 чи 3 практики. 3 практики за рік. Це вже чоловік казав. Практика — це означає, що десь або на підприємстві, або десь так буде працювати. А сьогодні ось нам нічого не сказали в префектурі, що нам робити з Миколаєвим працевлаштуванням. Дали імейл, адресу, туди написати, але все складно. Ми, мабуть, перші з цим стикаємось і немає якогось загального рішення. Так, ну і ще один цікавий факт. 17 дівчат і разом з Миколаєм 6 хлопців в групі. Клас. Миколай каже, що він найвищий за зростом серед всіх. Ну і там же діти, може бути, на рік його молодші, він же другий рік був в коледжі, тож там є ще діти 15-річні такі щось, Миколаю 16. Тобто підростуть ще. Дамо їм шанс на це. Bonjour.
Відпустили навіть на 10 хвилин раніше. Не до мене. Їм якраз останні, кого чекали, приїхали тільки що. Щойно приїхали. Месьє, який був за кермом, вийшов і сказав мені, назвав мене ім'ям господинь. Здалеку не розгледів, що це не вона. Вона хоч і філіппінка, і схожі в нас риси є. Але ж... Тож, прибирала кухню і мила вікна на дворі. Швидко впоралась, вони не брудні. Ми взагалі з мадам довели будинок до ідеального стану. Я сама не знала, що я буду робити сьогодні, якщо все вже зроблено. Так, на кухні прибирала, але таке поверхове прибирання. Я потім за власною ініціативою, гості тільки приїхали, вони там їм показують спальню, всі зустрілися, там голосні такі. Тож я не наважилась підійти щось мадам ще запитувати, що мені далі робити. Ну реально нуль ідей. <laughs> Ой, так що сама там ще трошки позамітала терасу та й все на тому. І потім вже зустрілась з мадам, кажу, ну ще 10 хвилин, що робити? Вона, ні, все, 10 хвилин це все не про що, можете бути вільні. Ось, що хочу сказати, купа в мене спостережень і емоцій. Це друзі їх 100%, ось 5 пар. Приблизно їх вік, ну так, від 60 до 70 років люди, але ну от, одна пара точно з них приїхала на мотоциклах. Ну, а може вони в дві пари приїхали. І ну, жінки з чоловіка, ну, по двоє на мотоциклі. Не знаю, два мотоцикли стоять.
І ось так. Басейн, відпочинок, все це так чудово. І що я хотіла сказати? Ось так хотілося б свої роки проводити час. Ось така пенсія мені вбачається ідеальною. Мати змогу подорожувати, зустрічатись з друзями, весело проводити час, ресторани, вечірки в них будуть і так далі. І вони, звичайно ж, всі живуть в достатку, всі забезпечені, щасливі, голова не болить за кошти. Ось, плюс здоров'я дозволяє ось так життя проводити. Це все такий дарунок. Можливо, не долі, можливо, це наслідок і способу життя, і статусу, і всього цього. Все це набувається, в людей все по-різному в житті складається. Не в одному, можливо, і поколінні вони живуть так, в такому, скажімо так, достатку. Тому взагалі судити, оцінювати це все, це невдячна справа, тому що всі ми народжуємося в різних умовах, навіть якщо вони близько схожі. Ну, і країна, наприклад, країна походження, принаймні те, що ось було Радянським Союзом, у нас дуже в багатьох схожі долі. Схожі в нас схоже походження, ось що стосується капіталів, грошей і достатку, як я сказала. Франції по-іншому. Франції люди народжені французами в багатьох поколіннях можуть наслідувати свою і різну, відмінну модель життя і поведінки, здоров'я, охорони власного здоров'я, підтримання його і так далі. Це все зрозуміло. Ой, добре, це такі думки вголос, не буде якихось висновків, але, бачите, моє тут життя і моя робота подарувала мені можливість зблизька побачити настільки різні життя, настільки різні долі людей і спосіб, і того, як люди проживають це життя, особливо так в третій його частині, на третьому етапі, як це називають демографи.
Ні, мабуть, не <laughs> і не соціологи, і не демографи. Антропологи, мабуть. Все, їду додому. Ну і ще про одне одразу подумала після того, як розказала, що все це можливо в мирній країні, в країні, де не йдуть військові дії. Тому що вся ця ідилія і все це свято життя насправді таке крихке, коли в тебе сусід, сусідська країна гній. Та й таке. Але не про це. Я про те, до чого варто докладати зусиль, чого прагнути. Привіт, Петрусь. Тато є? Тато пішов за Лією пішки. Я вже доїхала і подумала, що треба було, може, їх підвести.
L'Espagne et l'Allemagne lors de la finale à 4 en juin en Ligue des Nations. Le voilà reparti.
Ouais, lui qui a marqué et délivré une passe décisive lors de chacune de ses deux dernières rencontres. Rappelez-vous, c'était du côté de l'Allemagne contre l'Espagne et l'Allemagne. Il a peut-être désormais dans le viseur, d'où sûrement sa célébration d'un certain Olivier Giroud. 47 réalisations.
Il vient d'égaler Thierry Henry en tout cas à 51. Imaginez 51 buts, 32 passes décisives pour sa 91e sélection.
Ну, ось таким видався влог за п'ятницю, точніше, його друга частина. Дякую, що переглянули і першу, і тут додивились до кінця. Дуже вам за це вдячна. Бережіть себе, будь ласка, не втрачаємо надію, все обов'язково буде добре. Побачимося в наступних відео. Бувайте!